А, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста Формула», подкаст про найтехнічний вид спорту Формула один, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі, сьогодні тільки Артем. Е, от, і я до вас з новиною, про яку ви, звісно ж, всі знаєте, бо ми тільки в минулому відео проговорили про те, що хто ж буде новим Team Principal, ну і, відповідно, в Астон Мартіні. І, відповідно, в цей же день виходить інформація про те, що Едріан Ньюї стає Team Principal на дві тисячі двадцять шостий рік, і е, я вирішив вийти до вас, поділитися з думками. Е, Денис, на жаль, не зміг, але передає вам також усім привіт. Е, от, поділитися думками з приводу цієї всієї історії, що це може значити для Астон Мартіна, чи погано, чи це добре. Е, давайте розбиратись. Полетіли. Е, в першу чергу хочеться сказати про те, що, на мою особисту думку, це дуже круте навіть підвищення до Едріна, для Едріана Ньюї, тому що тепер він почне оперувати усією командою в повному обсязі, не тільки відповідаючи за напрямок розробки боліда, та, тобто Chief Technical Officer, як він був, плюс shareholder. Тепер він буде відповідати і за операційну структуру компанії також. І це дуже круто і дає більше, мені здається, важелів для рішень, чи при тому, що ти являєшся shareholder ом компанії і можеш впливати на рішення завдяки іншим там акціонерам, наполягаючи на цій думці, тому що ти людина зі спорту, ти людина, яка розробляла боліди, робила це дуже довго, успішно, ти можеш довести, чому те чи інше покращення, бюджетування і, мабуть, саме головне для нас запрошення нового пілота може бути вирішальним, вирішальною позицією в тому, де опиниться команда в наступному році. І, як на мене, от отут насправді це прям дуже круто, тому що ми з вами багато говорили про те, що, ну, Ленс Стролл, ну, якби, ну, не те, що дуже класно, <laughs> що він водить Астон Мартін, хоча у нього нормальні там посередні зараз результати. Е, Алонсо так само, умовно, не сверкає, але е, ми думали про те, що було б класно е, посадити туди ще одного пілота, який буде частіше привозити очки. І, можливо, при керівництві Едріана Ньюї це нарешті реально. Можливо, нарешті він зможе вплинути на те, щоб пояснити Лоуренсу, що, ну, не стане твій син чемпіоном, навіть якщо у нього буде rocket ship. І ми самі знаємо, що Ленс, були чутки про те, що Ленс хотів піти вже з команди, але він все ще в ній залишається. От, і на мою думку, що одразу нещодавно з'явилися чутки, що Леклер розглядає Астон Мартін, Астон Мартін розглядає Леклера, і він зробить своє рішення після декількох чотири-п'ять гонок в двадцять шостому році. І оце, як на мене, прям дуже прикольно, тому що, ну, Леклер е, нарешті може розкритися, бо ми знаємо, що навряд чи Феррарі йому зробить е, щось неймовірне, і він зможе супер поїхати, тому не знаю, чи треба фанатам Леклера очікувати чогось колись взагалі від Феррарі. Е, от, або ж Макс Верстапен. Мені здається, що Макс Верстапен це, ну, ціль може бути номер один. Якщо Red Bull не супер поїде, а у Макса з Ньюї хороші відносини, тобто це може бути, бути також класним важелем для того, щоб його підписати в команду. Понятно, не зрозуміло, чи це все ж таки буде замість Ленса, чи це буде замість Фернандо.
От, але з приводу Фернандо трошки стає спокійніше, і фанатам Алонсо має стати спокійніше, тому що Едріан Ньюї завжди мріяв попрацювати з Фернандо Алонсо, і тепер він з ним буде взаємодіяти набагато тісніше і набагато більше. І отут е, є відчуття, що Алонсо може розкритися і знову ж таки показувати результати, як початок двадцять третього року, де він проїжджав на подіум, і тим паче, якщо у нього буде класний болід. Е, плюс це буде комунікація з гонщиками з приводу того, що не так з болідом, більше цієї взаємодії, цікавитись, що можна покращити, що можна змінити. Наприклад, самий яскравий кейс – це Лоран Мікіс. Він також має технічний фундамент своєї кар'єри Формули один, і таким чином ми можемо подивитися, що багато було чуток, і я думаю, що це правда з приводу того, що він багато цікавився у пілотів, що з болідом так, що покращити, де змінити. І як ми бачимо, як би це дивно не звучало, після того, як прийшов Лоран Мікіс, болід почав змінюватися. По-перше, було багато оновлень, по-друге, він почав краще їхати. В руках одного пілота, звісно ж, не будемо про це забувати. От. І тут, і це класний кейс показати, що якщо Едріан Ньюї буде так само тісно комунікувати зі своїми пілотами, розуміти більше, що їх тривожить, тобто їх pain points знаходити і, делегу... і потім розподіляти це на більш технічних інженерів, що треба покращувати, мені здається, що Астон Мартін може дійсно, якщо не на початку двадцять шостого, то на кінці двадцять шостого вийти на той рівень, де вони будуть спроможні боротися. А навіть якщо це не двадцять шостий, то це точно може бути двадцять сьомий, де ми можемо впрямо казати, що це може бути претендент на чемпіонство. І тим паче, якщо вони підпишуть ще сильного пілота, який буде вести команду за собою. От, тому е, поки що виглядає взагалі картина дуже оптимістичною з приводу Едріана Ньюї. Як вона буде насправді, тут теж важко спрогнозувати, тому що в історії небагато кейсів, де сі ті о, тобто Chief Technical Officer, головний за технічний напрям, стає team principal і доводить команду до успішності. Само собою, не так багато team principal в цілому успішних, але якщо подивитися, є один класний кейс, який може нам про це маякувати і казати, що це дійсно може бути успішно, і це Росс Браун. Росс Браун до дві тисячі шостого року працював в команді Ferrari, працював саме технічним директором, тобто сі ті о, і потім він взяв рік перерву, потім прийшов в Honda як Team Principal, потім, відповідно, Honda стала Brawn джі пі, він її викупив, і вуаля, він привів команду до чемпіонства. Тобто, і, да, там є багато факторів, які ще на це вплинули, але, але коли Team Principal е, з технічним бекграундом, мені здається, це дуже-дуже класний point. От, але діліться, що ви думаєте взагалі з цього приводу, як вам те, що Ньюї буде у руля, те, що він буде комунікувати, і він буде виходити на медіа. Оце взагалі супер цікаво, тому що Ньюї, ну він дуже скромний тип, так виглядає, він просто ходить, там щось себе малює, він небагато е, слівний, він, ну, там, ти про нього від нього дуже рідко щось почуєш, а тепер він буде, відповідно, ходити, спілкуватися в ці медіа дей. Коротше, це прям е, дуже круто. Все ще стартує його посада з початку сезону двадцять шостого року, тобто, відповідно, коли буде перший гран-прі, він вже буде там Team Principal, як це сказати. Що стосується Енді Кауела, який був сі і о, який був Team Principal, він переходить на роль Chief Strategy Officer, і він буде відповідати по більшій мірі за інтеграцію двигунів Honda, Aramco, це ці пальне, яке виробляє для Aston Martin, і Valvoline, це мастила, і усі ці мікромоменти, вони, він буде займатися тим, щоб все це працювало дуже добре. І е, тут важливо підмітити той факт, що Енді Кавел е, стояв на, можна сказати, він був одним завдяки чому, одним з тих, завдяки кому команда Mercedes в дві тисячі десятому році і далі почала своє домінування, тому що він якраз тоді займався е, більше е, хай-перформансом двигунів. І тепер він по факту буде займатися цим в Астон Мартіні. І оце теж дуже прикольна відсилка, що ми маємо там одного з найкращих, найуспішніших дизайнерів е, болідів, який стає Team Principal. Ми маємо людину, яка призвела, привела команду Mercedes і їх двигуни до супертривалої домінації. І тепер ми бачимо, ми бачимо, що ця людина буде займатися двигунами Honda в команді Aston Martin. І це, як на мене, також дуже класний маячок того, що ми можемо чекати від Астон Мартіна е, досить... Е, коротше, від них будуть великі сподівання, я думаю. Е, що стосується Хорнера, то, як на мене, тут така двозначна історія. З одного боку, він дійсно суперкласний менеджер, можна сказати, він дуже класно вміє керувати командою, але у нього дуже велике его. І його велике его могло б не вміститися в, скажімо так, в комбінацію Ньюї і Лоуренса Стролла, які, які его там теж дуже велике. І це перше. Друге, навіть були чутки, ну не чутки, а здогадки, що а не чи Ньюї не гріє місце Хорнеру, тому що Хорнер може прийти тільки з середини двадцять шостого року. Ну, я не знаю, наскільки це може бути правдиво, але, тим не менш, можна припустити е, такий забавний факт. От, е, і друге те, що, мені здається, Хорнеру не дали б розкритися в цій команді, так як йому давали розкритися в Red Bull, а це значить, що це могло вплинути на те, що він не проявив би себе так класно, тим самим тим принципом, яким ми його запам'ятали в цій команді. От, тому е, як, якось, е, якось такі у мене думки є. Е, скажу, по більшій мірі я вважаю це дуже позитивно. Мені цікаво подивитися на Ньюї, е, який буде комунікувати з пілотами, який буде визначати напрямок розвитку боліду, зміни, е, усі зміни там усіх компонентів. Коротше, знаєте, він буде тепер дирижером прям повної команди, і це, як на мене, круто. Для нього так точно це прям хороший е, крок кар'єрний, можна сказати. От. Е, тому якось так. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Не забувайте підтримати нас своїм коментарем, і тим паче пальцем вгору, і тим паче колокольчиком, тому що це супер допомагає просувати канал. А я хочу вам нагадати, що ми продовжуємо наш збір для підрозділу Дениса, де ми збираємо двісті тисяч І маємо чотирнадцять крутих подарунків для фанатів Формули один. Тут зараз буде ку ар-код, будь ласка, скануйте. Від ста гривень ви берете участь в розіграші, якщо менше, це не проблема, бо будь-яка копійка, вона допомагає просувати наш збір, щоб якомога швидше зібрати і дати Денису те, що допоможе нищити ворога, який прийшов на нашу землю. Тому, будь ласка, підтримуйте, не забувайте, бо це основа основ. А я вам дякую і вже почуємось, побачимось з вами на огляді Гран-прі Катара. Тож всім до зустрічі, па-па!